Всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Настільні Хроніки. Сьогодні в мене на огляді настільна гра Mada. Це мала локалізація від видавництва Pakufuda Store. В описі під цим відео ви зможете знайти посилання на цю настільну гру. Що ж, давайте подивимось, що це за гра. В центрі столу викладається стос карток, і кожен гравець отримує по три карти. Максимум на вашій руці може бути три карти. У свій хід ви дивитеся на ваші карти. Це карти кактусів. Також в колоді ви знайдете інші типи карт, це спеціальні карти, я про них також розповім. І у свій хід ви можете виконати одну з трьох дій. Ну, по-перше, це добрати карту, але так як у нас зараз максимум, нам ця дія недоступна. Друга дія – ми можемо розіграти карту. Давайте її розіграємо. Чим менше значення ви розігруєте, тим буде краще для вас, адже наступні ходи ви маєте скидати у свій власний скид саме такі числові значення на картах, які дорівнюють або вище вже раніше скинутій карті. Хід переходить до наступного гравця, насправді тут ігролад дуже швидко проходить, ігровий процес, гравці ходять і швидко все відбувається. Інший гравець також розіграв карту і переходить тепер хід до першого гравця. Тепер у ваш хід доступно те, що ви можете добрати карту або розіграти одну з тих, що у вас вже є. І, наприклад, ви розігруєте наступну трійку. Все чудово, поки що так. Інший гравець теж вирішив розіграти карту. Далі ви не хочете розігрувати саме дванадцять, адже також ще є в колоді інші значення. Здається, від двох до тринадцяти. Саме такі числові значення ви можете знайти в колоді. І гравець просто добирає карту. І хід переходить далі. Інший гравець може, в принципі, розіграти зараз дев'ять, але він не поспішає цього робити і він просто добирає карту. Настане колись такий момент, що ви не можете розіграти карту у свій скид. Адже, наприклад, раніше гравець розіграв карту дев'ять, умовно кажучи, і потім у нього ще є на руці декілька типів карт. До речі, ось зараз вийшла спеціальна карта, я про неї також розповім. Уявимо таку ситуацію, що гравець не може розіграти карту з руки у свій скид, адже у нього всі карти з меншим значенням. Саме тоді він може виконати третій тип дії – це навмання взяти карту зверху колоди. І він бере і викладає. І, як ми бачимо, це значення менше за раніше викладене. У нас вийшла двійка. Якби тут вийшла карта дев'ять або більше, то гра продовжилась би і хід перейшов до іншого гравця. Проте у нас вийшла двійка. Таким чином, гравець, який взяв цю карту, програє раунд. Що він робить? Він скидає всі карти в скид.
Інші всі гравці, які беруть участь у партії, вони беруть верхню карту з колоди скиду і кладуть до лілиць поряд. Все це будуть ваші переможні очки. Все інше вони теж скидають. І як тільки таких карт у одного з гравців буде п'ять, гра завершується. І після цього ви перевертаєте всі свої карти і рахуєте кількість опунцій на цих картах. Наприклад, ми можемо помітити тут одне очко, тут два, і ви просто плюсуєте такі переможні очки. Ось і все. Але тепер я хочу розповісти про декілька інших типів карт. У нас всього є три спеціальні карти. Ну, по-перше, у нас є Скорпіон. Як тільки ви отримуєте Скорпіона, ви одразу ж його скидаєте разом з іншою вашою картою на руці. Умовно кажучи, у вас є така ситуація, ви маєте на руці отакі карти. Ви зобов'язані одразу скинути Скорпіона в скид і одну зі своїх карток, яку ви захочете. Ви скидаєте і залишайтесь. Навіть якщо ви Скорпіона отримуєте одразу на початку гри, ви маєте скинути Скорпіона і ще одну карту з руки. Це обов'язково. Також у нас є лемур з такою лапою. Що це означає? Умовно кажучи, у нас є отакий скид перед нами. Розігруючи таку карту на верх своєї колоди, ви берете саму карту лемура і верхню карту свого скиду і підкладаєте під низ свого скиду. Ось і все. А лемур подвійний, як ви бачите, він розігрується не на вашу колоду, а в центральну колоду. Тоді ви зможете змінити свій скид на будь-який скид іншого гравця. Умовно кажучи, ви можете свій змінити скид на інший. Але якщо у вас раптом виникло питання, а навіщо ж змінювати стоси між іншими гравцями, то тут все доволі просто. Якщо у вас вже високі значення у вашій колоді скиду, ви можете змінити на колоду іншого гравця, де менше значень. Ось і все. Але, звісно, і таким же чином і у вас можуть забрати вашу колоду. Тому ось такі три спеціальні карти. Що ж, ось і весь ігролад. Нагадаю, що як тільки один з гравців назбирає таких п'ять карт кактусів до лілиць, то починається підрахунок очок. Ну і, можливо, навіть той, хто і завершить гру, він може і не виграти. Можливо, у нього будуть доволі низькі значення на цих картах. Давайте тепер перейдемо до фінального враження. Які ж у мене думки про настільну гру Mada. Загалом це простий філер, проста карткова гра на компанію від двох до п'яти гравців, і вона, в принципі, чудово з цим справляється. Мені сподобалась Mada. До цього я також ще пробував філер ем, Каріба теж кишенькова гра, мені Каріба більше сподобалась, проте Mada теж це якісний, чудовий варіант провести ось так декілька партій. А з того, що мені не дуже сподобалось, так це тематичність гри. Звісно, ви можете прочитати про те, як ви переноситесь на острів Мадагаскар, у світ лемурів, неймовірних ландшафтів і так далі. Цього всього не відчувається, все це відносно. Ви просто розігруєте карти з відповідними значеннями. І є декілька карток просто з своїми властивостями, ось і все. Ну і звісно, не потрібно очікувати від гри якогось глибокого ігроладу, це проста гра, і можна провести декілька партій одразу і, в принципі, легко провести так час. Чому б і ні? Мені загалом зайшла гра. А що думаєте ви про настільну гру Mada? Діліться в коментарях і буду радий з вами поспілкуватись. До наступної зустрічі.